Українці, якщо ви хочете, щоб закінчилася в нашій країні війна, нам потрібно перестати кричати «Слава Україні», «Героям слава» і тому подібні речі. Нам потрібно відректися від таких гріхів, як содомські гріхи, ЛГБТ, гендерна політика і проче все, що зв'язано з цим. Тому що в нас в країні це приймається на рівні закону, узаконюються гріхи, які проти Бога. Бог не може захищати гріхи, Бог ненавидить гріх, Бог проти гріха. Господь говорить: покайтесь. Українцям потрібно покаятись. Содом і Гомора були знищені, вони не покаялись, вони були знищені вогнем і сірою з неба. В часи Ноя світ був знищений теж за ці гріхи, також і за ці гріхи теж. Господь не може захищати гріх. Господь зараз на сході України, Він стримує війська, Він дає нам час на покаяння. Уже 2 роки Він дає час, і ми не знаємо, скільки Він ще дасть. Нам потрібно покаятися і взивати до Ісуса Христа. Всім потрібно шукати християнські церкви, приймати Ісуса Христа в своє серце, виконувати заповіді Божі, і Господь відверне від України це зло. Господь зупиняє війни, Господь надприродним шляхом, Він просто зупинить цю війну, і буде Україна жити і процвітати в ім'я Ісуса Христа. Нехай Господь Бог кожного з вас благословить і помилує на покаяння. Амінь.